Це околиці селища Кам'яна Гора. Перед вами поля. Ну це не про те. Зараз ви побачите. Ось цей пам'ятник. Написано: Рівненська обласна організація О Т М Р, Костопільська районна організація О Т М Р. Полювання без дозволу та допуску собак без нагляду заборонено. Оце якийсь телепень, інакше його не називають, взяв сокиру, обрубав молоду сосну і цвяхами прибив оцей меморіальну табличку. Ну скажіть мені, будь ласка, хіба це людина таке зробила? Хай би він собі обрубав одне місце і туди прибив. Або на дупу. Да, за радянських часів тут був заєць, тому що обробля... обрубалася земля, тут була озимина, пахота. Ви подивіться, скільки тут поля. Ну тут зараз нічого немає, нічого, ні зайця тут немає, нічого немає. Тут навіть дурного лиса немає. А ось хазяєва у нас є зато, долбані є. Привіт вам всім від мене, Тадеуш.